Творче об'єднання «На!Читай». Леонід Данільчик. Катер. Катер тихо йшов вздовж прямовисних скель узбережжя. Холодні, бридкі хвилі били коричневу породу, залишали темні плями мокрих гематом. Гострий клин відділявся від острову та врізався в спинену воду. Так, наче труп гігантського кам'яного птаха безвольно розчинив дзьоб. Розкрита горлянка з ревом всмоктувала гидотне варево, оголюючи хаотичний частокіл скельних ікол і, вдавившись, вивергала назад спінену блювоту. Від голоду та біснуватого видовища нудило і темніло в очах. Холодна пляма сонця щойно вивільнилася з-за горизонту. Блідо переливалась, натякаючи на скору, нестерпну спеку. Відбувався черговий беззмістовний патруль вздовж пустелі голих скель. Я озирнувся. Три офіцери сиділи рівно, наче фанерні. Руки на автоматах, автомати на колінах. Очі гарпунами всаджені в спини штрафників. Поверни хто з офіцерів голову, викинув би свого матроса за борт. Командир, три конвоїри, три в'язня. Пощо ми тут? З такою пильністю вони можуть самостійно оглядати скелі замість наших штрафних потилиць. Я підморгнув і криво усміхнувся своєму наглядачу. Жодної реакції. Перевів погляд на капітана, обличчя висічене вітром та сонцем із темної породи. Відчуття твердості давало чітке розуміння характеру командира. Він не відривав очей від урвища. Я прослідкував за його поглядом. Скельний дзьоб гаркнув, і з його нутра вирвалась феєрія фонтанів та бризок. Біле, зіжмакане щось заметушилось між кам'яними іклами, понівечилось об гострі сколи і разом з гуркотом та піною пірнуло назад в мертву глотку. Я сіпнувся і схаменувся. Катер уже повертав під командою капітана.
Увійти в гирло дзьоба не видавалось можливим, тому катер підійшов до зовнішньої основи клину. Побитий сколами підйом давав шанс видертись на його гребінь і зазирнути згори у шалене горло острову. Ми мовчки вчепилися у скельні виступи. В штрафних ротах накази сприймаються невербально. В нашій участі почав окреслюватися сенс. Ковзаючись та обдираючи шкіру на пальцях, ми досягли верху скельного клину. Чорнявий, колишній інструктор рукопашного бою, озирнувся на катер з офіцерами і сплюнув. Рудий снайпер зирнув на нього, хмикнув та криво покосився на мене. Шум води глушив будь-яку можливість голосової комунікації. Ми не спускались. Шаленство вистави заворожило. Клин тягнувся високою стіною вздовж урвища. Дно утвореного коридору щетинилося гострими скельними іклами. Під нашими ногами черніла водою пляма безодні. Очевидно, це початок глибинного каналу, що мав вихід в морському дні десь далеко, за межами острову. Кам'яна глотка у хаотичному ритмі втягувала води, вилизуючи дно коридору. Захлиналась своєю жадібністю та вибухала шаленством каскадів. Білим щось, об'єктом, котрий помітив капітан і я, виявився понівечений катер. Він істерично бився в демонічному танці. Його стальну шкарлупу жував зубатий дзьоб, перекидаючи язиком хвиль з ікла на ікло. Врешті посудину заклинило в скелях. Рух рудого вивів мене з магічного ступору. Матрос спускався в напрямку кам'яної чаші. Від клину широким балконом висувався консольний басейн. Наповнений спокоєм тихої води, він контрастно височив над спіненим безумством. У дивовижній природній ємності в'яло коливався пришвартований катер, набитий амуніцією, зброєю і харчами. Ми перезирнулись. В час приливу дзьоб заповнився та затопив чашу. Водна маса тамувала шаленство глотки і робила коридор прохідним. Гострі ікла залишалися безсильно гніватись глибоко на дні. Можна було вільно зайти судном до балкону і зашвартуватися над ним.
Відлив опускав катера в бездонну чашу і падав далі, додолу, відновлюючи водний апокаліпсис. Без прикрої помилки при швартуванні одного з катерів викриття локації робилося неможливим. Ідеальний сховок, опорний пункт диверсантів, база контрабандистів. Це не мало значення. Значення мало те, що доля дала нам шанс. Залишилось чекати. Або конвой, або приплив. Сонце піднялось над гребенем скель і неприємно різало очі. Яскравий диск пропалювали чорні силуети. Наша засідка втратила сенс. Фігур було лише троє. Хтось залишився на патрульному катері. Силуети зливалися з коричневим фоном скель. Це не здивувало. Офіцери могли мати камуфляж, щоб не маячити світлою формою. Я роззирнувся. Ні рудого, ні інструктора не було видно. Причаїлися серед скель. Я спустився в трюм катера. Спостерігав крізь засалене віконце. Делегація наблизилась. Не офіцери. Темношкірі дикуни. Незрозуміло, чи їхній колір шкіри – це расова приналежність, чи наслідок тривалого сонячного впливу. Голі тіла вкривали лише наплічні накидки. Візитери, очевидно, беззбройні, не схожі на власників даних суден. Я сунув пістолет ззаду за пояс, виліз на палубу. Зморшкуватий старець поправив шкіряний плащ і присів на скелю поближе до борту. Я не зміг роздивитися, до чого саме кріпиться його накидка. Її складки губилися в зморшках шкіри. Кольори зливались, молоді воїни трималися поодаль. Вождь простягнув руку. З передпліччя осипалось м'яке сиве волосся. Порив вітру шарпнув скелі, і я зирнув на молодих. З їхніх тіл, мов з кульбабок парашутики, зірвало пухкий волосяний покрив. Мною сіпнуло. В долоні старця волого поблискував гладкий булижник. Я пригледівся до ритуального подарунку, підступив та пригнувся. Вождь відсмикнув руку і шарпнув плащем. Коричневий пил ошпарив мені обличчя, я захлиснувся зойком.
По небу сунулася ватна хмаринка, тягнулася до піків скель. Я спробував кліпнути. Повіки продерли абразивом очі. Скелі вросли в небо і закривали його повністю. Катер накренився до вертикалі. Значить, почався приплив, і надто короткі швартові троси от-от перекинуть судно. Я ковзнув по палубі, зачепився за мотлох і перекинувся до лілиць. Громісткий, темний ніс гупнувся в дошки. Болем віддало в глотку. Чому в глотку? Ніс хруснув, і по тілу від шиї побігли електричні мурашки. Мене затрусило. Перед очима розповзлась густа темна пляма. Напевно, пішла кров. Терпкий мозок важко прожував реальність. Тіло сіпнуло, я відчув, як відпускає оніміння і натомість з'являється жагучий біль. Піднебіння та язик палали. Трос лопнув. Гахнуло, і катер катапультою жбурнув мене через палубу. Я потилицею влетів в протилежний борт. Обличчя вибухнуло болем. Від голови відірвався шматок та гепнувся десь неподалік. Мені вирвало щелепу? Обидві? Я більше не бачив свого набряклого, темного носа. Хвиля болю випалила усі думки. Наступний поштовх заплутав мене у сітку та викинув за борт. Солона вода роз'ятрила рани в роті, залила розпеченим оловом гортань. Коливання судна занурювало мене в мокре пекло і видирало назовні, не давало можливості захлинутись. Врешті голова знайшла борт та вибила з розмаху із себе свідомість. Удар! Удар! Легкі хвилі гупали моєю скронею об катер. Я бовтався, мов риба в неводі. Спотворені рясними зморшками воїни вивільнили мене з пут сітки, витягли з води та кинули на палубу. Я впав боком. За бортом на скелі сидів інструктор. Одною ногою хлюпався у воді. Овальна, схожа на булижник личинка пульсувала в його в роті. З кожним коливанням все глибше в'їдалася в голову. Пружній зад паразита розбухав і роздирав щелепи.
Спина інструктора вигнулася в дугу. Нога вистрибнула з води та витяглася в стрижень. Личинка добралася до мозку. Уражений орган пробив нервову систему електричним струмом. Щелепа з хрустом відділилася та повисла на шкірі. Личинка набрякла і проникла в черепну чашку. Жертва обм'якла. Мене перевернули на спину. Старець обмацав мою щелепу, зазирнув у рот. Оніміння попускало. Я відчув, що в мене відсутній язик. Воїн приніс личинку. Вона повисла між його долонь на складках нерозвинених крилець. Овальна рана, прокушена моїми зубами, творила пародію посмішки на її тілі. Старець відмахнувся, і мертва личинка плюхнулася за борт. Вождь розкрив плащ рукокрил та навис наді мною. Пух осипався з його тіла. Конвульсії спотворили зморшкувате обличчя. Воно перетворилося на рило кажана. З клоаки повільно вивільнявся новий поток плем'я і ковзнув мені в рот. Личинка вмостилась. Моє тіло задріботіло в електричній агонії. Поруч постаті в комбізонах хімзахисту кинули труп рудого. Його голова порожнім капюшоном спадала з тіла. Наді мною схилився шолом. За випуклим склом вгадували скельні риси капітана. Сенс нашої місії у патрулі став очевидним. Не втрачаючи свідомості, я відчував, як нейрон за нейроном лялечка поглинає мій мозок. Леонід Данільчик. Катер.